Криворізькому музичному коледжі відбувся концерт, який запам'ятається мешканцям міста надовго. Велика зала музичного коледжу наповнилась мелодіями класики, естради та джазу. Викладачі коледжу, що є професіоналами своєї справи, вийшли на сцену, щоб показати глядачам багатогранність музичного мистецтва та передати через музику свої емоції та переживання. А вечора включала твори світових класиків та незабутні джазові композиції, які у виконанні викладачів зазвичали по-новому. Вхід на концерт був вільний, що дозволило кожному бажаючому насолодитися високоякісною музикою у виконанні досвідчених музикантів. Один з учасників концерту, викладач кафедри естрадного співу Микола Клінецький, поділився своїми враженнями. В стінах цього закладу викладачі дивляться на учнів, як вони працюють на сцені. А для учнів це корисно тим, що і викладачі можуть стати на їх місце і візьму на себе таку сміливість сказати, що можливо дати своїм якимось досвідом певний майстер-клас. Взагалі, будь-який вихід на сцену це самі добрі, гарні емоції і трохи такого здравого адреналінчику. Ніколи не заважаю. Окрім студентів і викладачів коледжу, на концерті були присутні і мешканці міста. А те, що у залі не залишилось вільних місць, є важливим свідченням того, наскільки подібні заходи потрібні криворіжцям. Вечір став прикладом того, як віртуозність музикантів у поєднанні з різноманітною програмою може створити незабутнє враження у глядачів різного віку. Наш музичний коледж є дійсно центром в нашому місті класичної академічної культури, тому тільки починається навчальний рік. Ми Вимо нашу роботу таким чином, щоб кожної суботи до кожних свят у нас відбувались концертні заходи. І сьогодні такий цікавий концертний захід, коли будуть у концерті брати участь саме викладачі. Подібні концерти є невід'ємною частиною розвитку культурного середовища міста та сприяють популяризації музичного мистецтва серед молоді та дорослих. Професійне виконання, гармонійна програма і злагоджена робота колективу музичного коледжу ще раз довели. Що мистецтво живе, єднає і має велике значення для сучасного суспільства, особливо у такі непрості для країни часи. Аліна Сіднікова, Дортушпенко, перший міський.